Листопад для багатьох може стати місяцем втрачених можливостей. Щоб уникнути цього, варто бути сміливішим, проявляти активність і пильність. Пам'ятайте, що зараз навіть маленький, непримітний збіг обставин може стати вашим вдалим шансом. Не прогавте його. Овен. У листопаді на багатьох представників знака зодіаку чекає приємне фінансове везіння. Їм вдасться знайти додаткові джерела доходів та покращити своє матеріальне становище. Однак важливо уникати занепокоєнь та не відкладати справи на потім. Вирішення фінансових питань потребує уваги та наполегливості. Важливо утримувати свою увагу на головному та уникати зайвих розпорядків дня. Успіх залежить від вашої впевненості у собі та зосередженості на цілі. В особистому житті сімейні овни можуть насолодитися спокоєм та згодою. Найкращий час для того, щоб поглибити взаєморозуміння з партнером та зміцнити стосунки. Телець. Тільцям у листопаді не варто втрачати пильності. Існує велика ймовірність того, що хтось намагатиметься обдурити вас або залучити до неприємної ситуації. Тому ретельно обирайте своє оточення і з обережністю ставтеся до людей, які намагаються примусити вас до дружби. У середині місяця тельцям слід більше довіряти своїй інтуїції. Саме вона може спонукати вас до вдалих можливостей. Уважно прислухайтеся до своїх внутрішніх переживань та інстинктів, оскільки вони можуть виявитися корисними порадниками у вашому житті. Близнюки. У листопаді близнюкам зірки обіцяють нові можливості. Багато представників цього знака зможуть радикально змінити своє життя, знайти нову роботу, захоплююче хобі або розкрити нові таланти. Головне – не боятися ризикувати. Віра у свої сили стане вашим найкращим союзником у цьому питанні. Для одиноких близнюків листопад обіцяє нові романтичні знайомства. У вас є всі шанси зустріти свою долю та взаємне щастя. Рак. Протягом місяця раки можуть часто стикатися з авторитарними особами, які намагаються нав'язати свою думку. Проте зірки радять ракам не лише вірити в себе та відстоювати свої переконання, а й сприймати ситуацію дещо відсторонено. Велика ймовірність, що доля навчить вас важливого та надасть цінного досвіду. Намагайтеся уважно зрозуміти його значення, оскільки ці знання допоможуть вам вирішити багато проблем у майбутньому. Лев. На початку місяця леви будуть зайняті активною саморефлексією. Багато хто відкриє можливість попрацювати над минулими помилками та невдачами. Ймовірно, ви знову зіткнетеся з тими завданнями та питаннями, де раніше не вдавалося досягти успіху. Не слід уникати цих викликів, оскільки ви обов'язково зможете подолати їх. Крім того, важливим бонусом стане почуття перемоги над сумнівами та страхами. В особистому житті сімейним левам слід виявляти більше стриманості, оскільки існує ймовірність конфліктів.
Діва. У листопаді на дів чекає період внутрішніх змін. На багато обставин можна буде подивитися під новим кутом, дозволяючи побачити перспективи там, де вони раніше бачили перешкоди. Важливо не зупинятися лише на ідеях, а й розпочати активні дії, оскільки це ключ до перетворення мрій на реальність. У сфері особистих відносин кінець осені може стати випробуванням для дів. Важливо надавати партнерові більше вільного простору. Спроби контролювати все можуть стати головною причиною конфліктів, тому важливо виявляти більше відкритості та терпимості. Терези. У цей період терезам буде важко приймати рішення. Зазвичай схильні до довгих роздумів, представники цього знака можуть затримуватися в міркуваннях та внутрішніх суперечках із собою, втрачаючи при цьому можливості. Рекомендація зірок – звертатися до близьких людей за порадою частіше. Їхній погляд, ймовірно, стане для вас необхідним двигуном. Наприкінці листопада слід уважно стежити за своїм здоров'ям, оскільки існує можливість загострення набутих хвороб. Скорпіон. Цього місяця скорпіонам слід частіше йти назустріч своїм страхам та внутрішнім сумнівам. Ті ж виклики, які видаються вам складними, ймовірно, стануть найбільш успішними та прибутковими. Одиноким серцям зірки рекомендують більше виходити у світ. Кінець осені обіцяє романтичні зустрічі та приємні зміни. Головне – бути відкритим до нових можливостей та не боятися підкорювати нові горизонти у своєму особистому житті. Стрілець. Кінець осені для стрільців обіцяє бути вдалим періодом підвищення доходів та можливості піднятися на новий рівень у цьому плані. На вашому шляху зустрінуться важливі персони, які надихнуть вас на успішні можливості. Важливо не прогаяти цей момент і використовувати його на повну потужність. У середині листопада будьте особливо обережними, оскільки існує великий ризик отримати травму. Рекомендується уникати сильних фізичних навантажень та екстремальних ситуацій, якщо це можливо, щоб забезпечити своє безпечне та здорове функціонування. Козеріг. У цей період Козеріг досягне значних успіхів у сфері особистого зростання. Ті завдання, які довго здавалися дуже складними, будуть виконані з легкістю. Основне правило – не здаватися і продовжувати робити поступові кроки до досягнення поставленої мети. Наполегливі та цілеспрямовані козероги, ймовірно, не зіштовхнуться зі значними труднощами щодо цього. Однак у взаєминах із близькими людьми зірки радять бути м'якшими. Ваша категоричність може спричинити конфлікти, тому важливо виявляти більше терпимості та розуміння у спілкуванні з оточуючими людьми.
Водолій. Цього місяця водоліям слід бути уважними до подій, які здаються вам справжнім успіхом, оскільки існує можливість, що під поверхнею ховаються підводні камені. Щодо фінансової сфери, то зірки обіцяють прибуток. Можливо, дохід вам принесуть ті справи, від яких ви зовсім не очікували отримати користь. У особистих відносинах водоліїв чекає гармонія та спокій. Не виключено, що ваш партнер здивує вас приємним сюрпризом, що створить додаткову радість у вашому житті. Риби. Незважаючи на тиск оточуючих, важливо стояти на своєму, особливо якщо ці люди не є вашими друзями. У цей період може бути чимало заздрісників навколо вас, тому важливо розрізняти справжні мотиви щодо їх добрих порад. Кінець місяця – чудовий час, щоб зосередитись на своєму здоров'ї. Ви маєте всі шанси подолати хронічні захворювання або позбутися шкідливих звичок. Важливо навчитися слухати своє тіло та вжити всіх необхідних заходів щодо підтримки його добробуту.